Харі Крішна. Глава чотирнадцята. Три гуни матеріальної природи. Верховний Бог Особа сказав: і знову я сповіщатиму тобі неперевершену трансцендентальну мудрість, найкращу з усього знання, пізнавши яку всі мудреці досягали найвищої досконалості. Людина, що просвітлена цим знанням, може досягти трансцендентної природи, такої самої, як і моя власна, і тоді вона вже не народжуватиметься під час творення і знищення не загрожуватиме їй. Сукупна матеріальна субстанція, що її називають браманом, є джерело народження, о сину Бхарати, і в цьому брамані я зачинаю всіх живих істот, даючи їм можливість з'явитися на світ. Слід розуміти, що всі види життя, о сину Кунті, породжує лоно матеріальної природи, і що я батько, який дає сім'я. Матеріальну природу складають три гуни – благочестя, пристрасть та невігластво. І коли вічна жива істота входить у зв'язок з природою, о міцнорукий Арджуно, ці гуни обумовлюють її. О безгрішний, гуна благочестя, що чистіша проти інших, просвітлює і звільнює від наслідків усіх гріхів. Тих, хто перебуває під впливом цієї гуни, обумовлює відчуття щастя та знання. Модус пристрасті народження з необмежених бажань та прагнень, о сину Кунті. Внаслідок цього втілена жива істота прив'язується до матеріальної кармічної діяльності. О сину Бхарати, знай, що гуна пітьми, що породжена з невігластва, причина омани всіх втілених живих істот. Наслідок цієї гуни, безумовно, лінощі й сон, що зв'язують обумовлену душу. О сину Бхарату, в гуні благочестя людину обумовлює щастя, пристрасть штовхає її до кармічної діяльності, а невігластво, покриваючи знання людини, прирікає її на безумство. Інколи гуна благочестя переважає, перемагаючи гуни пристрасті і невігластва, о сину Бхарати. Інколи гуна пристрасті перемагає благочестя і невігластво, а інколи невігластво перемагає благочестя і пристрасть. Так і триває ця постійна боротьба за перевагу. Дію гуни благочестя можна відчути, коли всі брами тіла освітлює знання. О провідник Бхарат, коли зростає вплив гуни пристрасті, розвиваються ознаки сильної прихильності, кармічної діяльності, надмірних зусиль і непідвладних контролю бажань і жаги. Коли посилюється гуна невігластва, о сину Куру, тоді проявляється морок, бездіяльність, безумство та ілюзія. Якщо людина помирає в гуні благочестя, вона досягає вищих планет, чистих планет великих мудреців. Якщо людина помирає в гуні пристрасті, вона народжується серед тих, хто зайнятий кармічною діяльністю, а скінчивши життя в гуні невігластва, вона народжується в царстві тварин. Наскільки благочестивої Наслідки благочестивої діяльності чисті, про неї кажуть, що її здійснюють в гуні благочестя. Діяльність в гуні пристрасті веде до злигоднів, а діяльність в гуні невігластва – до глупоти. З гуни благочестя розвивається істинне знання, з гуни пристрасті розвивається жадібність, а з гуни невігластва розвивається дурість, безумство й ілюзія. Ті, хто перебуває в гуні благочестя, поступово піднімаються на вищі планети. Живі істоти, які перебувають в гуні пристрасті, живуть на земних планетах. Ті ж, на кого впливає бридка гуна невігластва, опускаються в пекельні світи. Коли людина з усією певністю бачить, що немає іншого виконавця будь-якої діяльності, крім гун природи, і знає Верховного Господа, трансцендентного щодо всіх цих гун, вона досягає моєї духовної природи. Коли втілена істота здатна вийти за межі трьох гун, пов'язаних з матеріальним тілом, вона може звільнитись від народження, смерті, старості і завданих ними страждань, а також відчути смак нектару безсмертя ще в цьому житті. Арджуна спитав: мій дорогий Господь, якими є ознаки людина, що піднеслась над цими трьома гунами? Як вона поводиться і як перемагає гуни природи? Верховний Господь сказав: о сину Панду, в, як, е, в кому просвітлення, прив'язаність та ілюзія не викликають зненависті, коли вони є і хто не прагне їх, коли вони зникають, хто постійко і постійно, хто стійко і спокійно переносить усі перипетії будь-яких взаємодій матеріальних якостей, залишаючись безучасним і трансцендентним, знаючи, що діють лише гуни, хто, заглибившись в самого себе, однаково ставиться до щастя і нещастя, для кого грудка землі, камінь, його золото – суть одне, хто однаково приймає бажане і небажане, хто стійкий, хто завжди, хто завжди вихваляють його чи ображають, шанують чи зневажають, залишається врівноваженим, хто однаково ставиться як до друга, так і до ворога, і хто зрікся всієї матеріальної діяльності, про таку людину можна сказати, що вона піднеслась над гунами природи. Той, хто цілком присвячує себе відданому служінню й непохитний за будь-яких обставин, одразу ж підіймається над гунами матеріальної природи і досягає рівня брамана. А я є основою безособистісного брамана, безсмертного, нетлінного і вічного, який є істинним одвічним станом найвищого щастя. Харі Крішна.